Екранах з'явився ку ар-код. Це означає, що бригаді «Гарт» дуже потрібна наша допомога. Наші захисники оголосили збір на дрони та складові до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, донатьте, допомагайте нашим захисникам боронити нашу землю. Пане Олександре, будь ласка, розкажіть трохи детальніше про цей збір.
Ну, ми, це вже не перший збір, який ми відкриваємо. Попередні збори завдяки в тому числі глядачам телеканалу «Інтер», інших телеканалів нам вдалося успішно закрити, за що ми вдячні всім, хто взяв участь у цих зборах, дуже вдячні, чесно. І... Але збори літають, літя, вилітають, виконують свою роботу і разом з ворогом також це призводить до їх знищення, тому що вони знищують ворога, коли самі розбиваються. Ну, вибухівка знищує їх також разом з ворогом. І тому нам потрібні нові дрони. Нам потрібні нові дрони, нам потрібні нові комплектуючі до них, батареї в тому числі, тому що при морозі батарея швидше сідає, потрібні потужні батареї. І ми просимо глядачів долучитися до цих зборів. Зараз нам потрібно п'ятсот тисяч гривень зібрати. І половина з цієї суми вже є. Дуже швидко ми цю половину набрали. Це значить, що люди нам довіряють, люди бачать нашу роботу, ефективність нашої роботи, і це дуже приємно. Якщо кожен по гривні, по дві, по десять під час цього ефіру задонатить, то скільки може, то ми дуже швидко закриємо цей збір, і придбані дрони полетять виконувати свою роботу. А їхня робота – це нищити окупанта, допомагати звільняти нашу землю від ворога.
Пане Олександре, п'ятсот тисяч гривень, скільки за таку суму можна придбати безпілотників? Приблизно.
Ну, дрони бувають різні, бувають дрони, умовно кажучи, якщо там прості, то це там вони десять тисяч гривень коштують, ну приблизно я буду казати, да, тобто це п'ятдесят дронів. Ну, а є дрони серйозні, які коштують, ну, мільйони гривень. Тобто, ну от я скажу, ми нещодавно зібрали, у нас один з попередніх зборів був мільйон гривень, ми на них придбали е, двадцять чотири класних дрони, класних дрони, які вже виконують свою роботу. Ми про це писали на наших сторінках в соцмережах, в Телеграмі, в Фейсбуці. Можете подивитися, які це дрони, а потім загуглити і побачити їхні характеристики. Це дуже ефективні у боротьбі з ворогом пташки.
Шановні, шановні глядачі, двісті п'ятдесят тисяч гривень потребують зараз наші захисники з бригади "Гарт" для того, щоб закрити оцей збір. двісті п'ятдесят тисяч – це, звичайно, дуже велика сума, але ми збирали з вами і більше за дуже короткий термін. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору, допомагайте нашим захисникам нищити наших ворогів. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Наші захисники з бригади "Гарт" збирають кошти на безпілотники і устаткування до них. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть зібрати ці кошти для того, щоб наші оборонці ще ефективніше нищили наших ворогів на полі бою. Пане Олександре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності? Яка активність ворога від початку цієї доби?
Ну, активність, як і завжди, вона доволі висока. Ворог постійно піддає наші позиції вогневому впливу з артилерії, реактивних систем залпового вогню, керованих авіабомб, безпілотники дуже активні у них. І відбуваються постійні штурми, в основному в районі Вовчанська та околицях міста. Диверсійно-розвідувальні групи працюють активно, ворожі, намагаються промацувати у Вовчанську. Вони вже б'ються, вже скільки, вже місяців дев'ять б'ються і не можуть захопити, прорватися через це місто. І вони зараз шукають інші ділянки, можливо, слабкі промацують, щоб там спробувати прорватися. Ну, але військовослужбовці бригади "Гарт" у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України вдало відбивають ці спроби.
Скажіть, будь ласка, а...
І так, так, і також ну, гатимо по ним, гатимо, от як ви зараз бачите, з артилерії, з мінометів, з дронів, в тому числі придбаних завдяки зборам, в яких взяли участь ваші глядачі.
Будь ласка, глядачі, доєднуйтесь до збору двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч і наші захисники зможуть придбати безпілотники і устаткування до них. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму для того, щоб наші захисники придбали це устаткування, для того, щоб бути ще ефективнішими на полі бою. Пане Олександре, а яка загалом ситуація на харківському прикордонні? Чи спостерігаєте рух ворожих сил і техніки?
Рух відбувається постійно, відбуваються регулярні ротації ворожих підрозділів, ну, в тому числі пов'язані з доволі великими втратами, які він несе ворог на напрямку. Намагається ворог облаштовувати фортифікації. От як зараз ви бачите, от вони облаштували фортифікації, але туди відразу прилітає від наших артилеристів, мінометчиків, аеророзвідних груп безпілотних літальних апаратів. Тобто не, не даємо змогу ворогу це робити. Намагаються підвозити в тому числі там інженерні матеріали для спорудження тих фортифікацій. Щойно бачимо якийсь рух живої сили, техніки, відразу відпрацьовуємо по цим цілям.
Тобто закріпитися у ворога можливості немає. Будь-де, де вони це намагаються.
Немає можливості закріпитися, весь час, весь, весь час йому прилітає і поки що, поки що стримуємо, на даний момент стримуємо ворога.
А щодо по втратам, от я бачу, що вони прийшли там, щось намагаються вирити. Які втрати вони несуть?
Ну, втрати у них там близько ста осіб на день, якщо брати напрямок загалом, це і безповоротні втрати, тобто двісті, да, і санітарні пораненими. Ось, десь такі втрати, тобто доволі серйозні, але ми знаємо, який людський ресурс у країни-окупанта, тому для них це нічого, вони людьми розкидаються як розходним матеріалом.
Шановні глядачі, вже вдалося нам зібрати більше ста тисяч.
І
Залишається сто п'ятдесят тисяч для того, щоб зібрати, для того, щоб закрити цей збір для бригади «Гарт», щоб хлопці придбали безпілотники і устаткування до них. Тож, будь ласка, за цим ку ар кодом доєднуйтесь, донатьте. Залишилося зовсім трохи. Ми зможемо закрити з вами цей збір, а наші воїни будуть ще ефективніше на полі бою. Будь ласка, доєднуйтесь, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Олександре, щодо Вовчанська, чи присутні ворожі сили на території міста, чи вдалося їх звідти витиснити?
е, в північ, північній частині Вовчанська вони є, адже ця північна частина Вовчанська, ну, на північ від річки Вовча, вона е, здебільшого залишається під контролем окупантів, ну, але там особливо немає де ховатися, місце практично зруйновано, місто практично зруйновано, і ось накопичена в тих руїнах піхота, ну а також жива сила, яку підвозять періодично, і йдуть на штурми, ну, які підрозділи Сил оборони України вдало відбивають.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, от спроби ворога захопити Вовчанськ і рухатись от в цьому напрямку, це стратегічна помилка взагалі була ворога?
Ну, я скажу, що ворог в будь-якому разі має з цього зиск. Якби йому вдалося ще тоді в травні минулого року захопити Вовчанськ, просунутися далі, він би пішов би або на Харків, або е, через там пряма лінія є Біл, е, Вовчанськ, Білий Колодязь, Приколотне, Великий Бурлук, Куп'янськ.
І він би пішов на Куп'янськ, і якби йому це вдалося, то він би оточив би наше угруповання Сил оборони України, яке веде боротьбу на Куп'янському напрямку. Йому це не вдалося, ми його стримуємо, але все одно завдяки своїй активності такій, не рахуючись втратами, ворог вже постійно, як я казав, вже намагається штурмувати. Він змушує нас зосереджувати певну кількість сил для збереження територій на цьому напрямку. Ту кількість, от як я кажу, сказав вже, яка б унеможливила його спробу прориву вор, на цьому напрямку. Тому все одно він, ворог знає, що робить, ворог розумний у нас ворог. І сильний, і потужний.
Але успіху,
І в кількості, і в чисельності, і в техніці.
але успіху не матиме, тому що у нас такі захисники, які служать в бригаді "Гарт", але хлопцям дуже потрібна наша з вами допомога. Нам вже з вами вдалося зібрати більше ста п'ятдесяти тисяч, менше ста тисяч залишається для того, щоб закрити цей збір. Будь ласка, донатьте за цим ку ар кодом, для того, щоб наші захисники змогли зібрати півмільйона гривень на безпілотники і устаткування до них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь. Залишилося зовсім трошки, щоб закрити цей збір. Доєднуйтесь. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте закриємо цей збір, і наші оборонці будуть ще ефективнішими на полі бою. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, а як можна взагалі потрапити до бригади "Гарт"? Куди дзвонити, куди звертатися?
Потрапити до бригади «Гарт» дуже просто, насправді. І це можливо зробити без Т Ц К та С П, без військкоматів напряму. Наша бригада нещодавно отримала таке право напряму при, е, мобілізовувати охочих захищати свою країну. Для цього треба просто подзвонити за номерами телефонів, е, там, де е, вони у офіцерів відділу комплектації. Три номера є, вони є на наших соцмережах, я можу зараз їх продиктувати. нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять, нуль шістдесят сім триста один нуль вісім дев'яносто, нуль шістдесят шість дев'ятсот вісімдесят три шістдесят вісім шістдесят чотири. З вами відбудеться співбесіда, навіть по телефону. Дізнаються про ваші вміння, навички, навіть хобі, і вам, виходячи з них, запропонують посаду, де ви зможете приносити найбільшу користь. Тому що е, нам це, нам, ми в цьому зацікавлені, щоб ви піднос, під, приносили найбільше користі нашому підрозділу у боротьбі з окупантами. Нам не потрібно, як е, ворогу, Східний.
Пане Олександре,
Так.
На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Вдячний абсолютно всім глядачам, які доєдналися сьогодні до збору. Нам вдалося зібрати майже двісті тисяч гривень за час цієї розмови. Цю розмову ви так само можете подивитися і на нашому Ютубі, зрозуміти, що зараз відбувається біля Вовчанська, на харківському прикордонні, і знову ж таки задонатити за цим ку ар-кодом для бригади «Гарт», адже хлопцям дуже потрібно закрити цей збір для того, щоб придбати безпілотники і устаткування до них. Тож, будь ласка, розмова закінчується, але не закінчується збір. Доєднуйтесь, донатьте, допомагайте нашим захисникам. Це дуже важливо. Це наша спільна перемога. Дякую вам дуже, пане Олександре.
Дякуємо.
Гарного і безпечного вам дня.
Дякуємо вам.